Сьогодні у випуску. Депутати Аджамської сільради ухвалили рішення про заборону на території своєї громади церков Української православної церкви. Це друге таке рішення. Чому? У продажу підроблених довідок чоловікам для виїзду за кордон підозрюють жителя Кропивницького. Плаваючі дрони для моніторингу та очищення води в річках і ставках створили троє школярів з Новоукраїнки.
Це Свято-Покровський храм Кропивницької єпархії Православної церкви України у селі Аджамка Кропивницького району. З Української православної церкви Московського патріархату його парафія перейшла у квітні минулого року.
Хотілося б, щоб була в нас українська справжня церква, ніяк не московського патріархату, щоб скінчилася війна.
Зі слів сільської голови Тетяни Зайченко, це єдиний храм у громаді. На розгляд сесії сільської ради винесли питання про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території громади. Подібне звернення до Верховної Ради ухвалювали минулого року. Пояснює, роблять це повторно, бо попри ухвалене попереднє рішення, церква продовжує свою діяльність у громаді.
На сесії виноситься питання конкретно про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Були зафіксовані факти незаконних зібрань такої церкви.
Зі слів Тетяни Зайченко, зібрання проводять у цьому будинку поруч з церквою. На ньому напис «Приватна власність».
Жителі, звичайно, звернулися до нас щодо винесення на розгляд постійних комісій на сесію даного питання, не допускати такі незаконні зібрання проросійської агентури.
На сесії зареєструвались п'ятнадцять депутатів з двадцяти одного. Кворум, необхідний для проведення сесії, є. У зверненні просять поліцію та Службу безпеки України слідкувати, аби в громаді Українська православна церква не працювала. Рішення підтримали всі присутні депутати.
Церковне подвір'я разом з цією недільною школою було огорожене одним фермером повністю, як цілісна така територія. Потім вони почали збиратися в цій недільній школі систематично, почали приїжджати туди священники якісь.
На рівні місцевих рад неможливо заборонити діяльність церкви Московського патріархату, пояснила юристка Євгенія Захарченко.
Закон України про місцеве самоврядування в Україні чітко визначає повноваження міських, сільських, селищних рад, а також їх виконавчих органів. Відповідно до цього закону забороняти діяльність е, когось на своїй території не можна. Тобто таке рішення буде неправомочним. Стосовно припинення діяльності Московського патріархату на території України має бути або рішення суду, або е, закон, прийнятий Верховною Радою.
Рішення сесії вважає неправочинним керівник прес-служби Кіровоградської єпархії Української православної церкви Іоанн Ганчин.
Самі обмалювали паркан літерами Z, Самі визвали на себе поліцію, оскільки общину православну було вигнано з храму, храм забрано рейдерським е, способом. Вона зараз змушена збиратись в цьому е, приватному будинку.
Рішення сесії щодо заборони Української православної церкви направили поліції, С Б У та обласній адміністрації, сказала голова громади. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кіровському суді Кропивницького розпочали слухати справу про підроблення довідок чоловікам, які підлягають мобілізації для виїзду за кордон. Підозрюють тридцятирічного кропивничанина. Він заборонив показувати його обличчя, називати ім'я та прізвище. На цих фотографіях ви бачите момент затримання. Це було в квітні після передачі документів та отримання за них п'ять тисяч шістсот американських доларів, сказав прокурор Дмитро Бабенко.
На стадії досудового розслідування встановлено, в телеграм-каналі розповсюджували інформацію про сприяння чоловікам в перетині державного кордону. В даному випадку ми знайшли таку особу, яка отримувала документи з інших міст України і здійснювала їх реалізацію на території міста. Проведено експертизу, встановлено, що дійсно вони підробні.
Говорить, окрім експертиз, що підтверджують провину чоловіка, мають покази свідків. Підозрюваний каже, стосунку до підроблення документів немає.
Признаю то, что мошенническое действие было. Я не знал, говорю, какие там документы были. Мне сказали, придут документы, передать к человеку, забрать деньги, все.
Спроба е- незаконного притягнення, ваша честь, мого підзахисного до відповідальності за злочин, ваша честь, який він не скоював. Так, дійсно, ваша честь, Кримінальним кодексом передбачені інші статті, е, які було б, було б правильно інкримінувати моєму підзахисному.
Прокурор клопотав продовжити підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою на шістдесят днів через ризики переховування від слідства та мати змогу впливати на свідків у справі. Адвокат заперечував.
Ціле слідче управління займалося досудовим розслідуванням, ваша честь, чотири місяці. Але за ці чотири місяці, ваша честь, з нами не було проведено жодної слідчої дії. Вважаємо, що до нас був застосований цілодобовий домашній арешт.
Суддя Олександр Куценко ухвалив рішення продовжити тримання під вартою на шістдесят днів.
Зазначені в обвинувальному акті докази вказують на обґрунтовану підозру обвинуваченого вчинення кримінального правопорушення, що йому інкримінується. На переконання суду, існує ризик ухилення від суду. Зміна запобіжного заходу на домашній арешт є неможливою з огляду на те, що суду не надано будь-яких даних стосовно адреси, за якою обвинувачений матиме можливість перебувати під домашнім арештом.
Адвокат підозрюваного сказав, оскаржуватимуть запобіжний захід в апеляційному суді. Зі слів прокурора, у разі доведення вини підозрюваному загрожує від семи до дев'яти років позбавлення волі. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
На Кіровоградщині запрацював ще один комплекс автоматичної фіксації порушень. Він розташований на двісті сорок восьмому кілометрі дороги Київ-Одеса. Тепер на цій трасі таких комплексів два. Усього в області сім, п'ять з них на території Кропивницького. Розташовані на вулицях Яновського, Полтавська, дві на Габдурахманова та на Холодноярській, сказав речник патрульної поліції регіону Дмитро Поперешняк.
Недотримання безпечної швидкості руху транспортних засобів – це основна причина дорожньо-транспортних пригод.
Так, у дві тисячі двадцять другому році через недотримання водіями безпечної швидкості руху транспортних засобів або ж перевищення допустимої швидкості руху триста вісімдесят осіб отримали травми, а сорок вісім осіб загинули. За сім місяців цього року через ті самі причини двісті п'ятдесят п'ять осіб отримали травми, а тридцять чотири особи загинули. У дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабного вторгнення ворогу на територію нашої країни деякі камери автоматичної фіксації були вимкнені у зв'язку з безпекою.
Нагадав, що на території села, селища чи міста максимально допустима швидкість руху п'ятдесят кілометрів на годину. Камери встановлювали на ділянках доріг, де найбільше стається аварій через недотримання швидкості.
Також на автодорогах, які мають окремі смуги для руху в кожному напрямку, розділені між собою суцільною лінією дорожньої розмітки, зокрема на автодорозі М нуль п'ять Київ-Одеса, максимально допустима швидкість руху транспортних засобів складає сто десять кілометрів на годину. У разі перевищення допустимої швидкості руху на понад двадцять кілометрів на годину передбачено адміністративний штраф у сумі триста сорок гривень. У разі ж перевищення допустимої швидкості руху транспортних засобів на понад п'ятдесят кілометрів на годину передбачено штраф у сумі тисяча сімсот гривень.
Директор театру імені Марка Кропивницького В'ячеслав Андрашик подав заяву в суд, вимагаючи скасувати розпорядження облради про проведення конкурсу на його посаду. Два тижні тому він повідомив, що обласна рада тисне на нього і примушує написати заяву на звільнення.
Воно незаконне. Я вже неодноразово говорив, що конкурс оголошується на вакантну посаду. Вакантна посада, вакантної посади директора художнього керівника театру немає. Колектив театру написав відкритий лист і вже відправив з підписами на президента України та на голову Верховної Ради України.
До обласної ради досі позовна заява щодо скасування розпорядження голови обласної ради про проведення конкурсів не надходила. В разі надходження такої позовної заяви ми будемо захищати свою правову позицію в суді.
Нагадаю, розпорядження про оголошення конкурсу на посаду директора театру голова облради Юрій Дрозд підписав третього серпня.
двадцять п'ятого липня відбулася комісія власності, де присутні було вісім депутатів з цієї комісії. Вони одноголосно проголосували на комісії власності провести в сіми наших закладах конкурси. Це в нас касається п'ять освітніх закладів і два заклади – це у нас театр наш Корифей Кропивницького і також наш музей.
Сказав, що до чотирнадцятого серпня приймають заявки від охочих увійти до конкурсної комісії для обрання керівника театру.
Вирішили, щоб не політизувати цю ситуацію, ми не надаємо ні від обласної ради ні одного депутата, не надаємо від військової адміністрації.
Ось розпорядження, воно офіційне.
І тут чітко вказано, що представників Кіровоградської обласної ради, Кіровоградської обласної державної адміністрації три особи. Це про включення до комісії.
Брати участь у конкурсі В'ячеслав Андрашик сказав, не буде.
Я не буду приймати е, участь у незаконному конкурсі, ну і колектив збереться для того, щоб обговорити е, трьох е, да, людей, які не є е, членами трудового колективу, але яких ми маємо направити в цю комісію. Ну, попередньо, з того, що я чую розмову, то театр не буде направляти цих людей до комісії, оскільки це буде неправильно, хоча б тому, що е, ми людей затяг, втягуємо в якісь неправомірні дії обласної ради і в якийсь скандал.
Обласна рада визначила своїх представників до складу конкурсної комісії, пояснив заступник начальника відділу облради Ігор Білий.
Це Бенюк Богдан Михайлович, народний артист України, Васильєв Сергій Геннадійович, театральний критик, заслужений діяч мистецтв України, Веселовська Ганна Іванівна, театрознавець, педагог, доктор мистецтвознавця. Повинно бути в складі конкурсної комісії дев'ять чоловік. Але законом передбачено, що якщо буде менше, то можлива повноважна комісія конкурсна – це шість осіб.
Говорить, мають заявки від громадських організацій щодо участі в конкурсній комісії.
Буде проведено жеребкування між цими громадськими організаціями. Є оголошення про конкурси чотирьох закладів освіти. Також готуються ще по двом закладам.
Сказав, до третього вересня прийматимуть заявки від кандидатів на посаду директора театру. п'ятнадцятого вересня визначать переможця. Антоніна Крейтор, Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Я тримаю в руці надводний дрон, створений вихованцями під моїм керівництвом і, звичайно, моєю участю. Він містить в собі систему радіокерування і прилад, який може вимірювати вміст кисню в водоймі і кислотність, або, як говорять, P H. Зараз оснащений електродом, вимірюється, звичайно, на глибині нуль п'ять один метра.
Дрон лабораторії з дистанційним керуванням для вимірювання рівня кисню у воді сконструювали троє школярів з Новоукраїнки. Спочатку думали, що він стане в нагоді рибалкам, доставлятиме корм для риб, розповідає один з розробників Іван Антонюк.
Згодом ми прийняли, ну, я прийняв участь у екологічному екохакатоні, після чого зайняв там третє місце, і ми вирішили йти далі, і нам потрібно було отримати фінансування, щоб втілити це все в реальність, наші всі задумки.
Я разом зі своєю командою подали заявку на програму «Апшифт» за підтримки ЮНІСЕФа, Іспанського агентства та громадської організації «Задзеркалля». Ми пройшли десять команд, яким надали фінансування.
Отримали сімдесят три тисячі гривні. Вирішили конструювати плаваючі дрони, аби поліпшити стан річок і ставків, говорить Іван Антонюк.
Ми щоліта спостерігаємо, що вода цвіте, риба має різні захворювання. Це є небезпечним, тому ми взялися за цей проект.
За півроку, крім дрону лабораторії, створили катер. Корпуси виготовили з фанери, склотканини, просякнутої поліефірною смолою, розповідає керівник гуртка. Показує, катер доставлятиме у потрібне місце добрива для очищення води.
Я тримаю в руці е, пляшку із суспензією хлорели. Власне, це е, той матеріал, який ми використовуємо для очищення е, води. Працює він таким чином: наливається в ванну суспензія хлорели. От, може працювати або цей насос, або насос, який погружається, можна навіть не тільки наливу, а поставити каністра, стандартна каністра двадцять чотири літра, виливається через трубку, отвори в, цій, в цих трубках, виливається на поверхню води. За рахунок того, що працює е, гребний гвинт, збурює воду. Наше ноу-хау в тому, що ми об'єднали альготехнології, це використання водойм, і безпілотні технології для очищення води.
Впроваджувати розробку новоукраїнських школярів потрібно по всій Україні, вважає екологиня громадської організації «Флора» Аліна Шитря. Ця організація займається захистом екологічних прав.
Ці дрони, які можуть плавати за досить короткий час, можуть очистити досить велику територію води. А отже, мінімізують ризики масової загибелі риби і токсичного впливу на здоров'я людини цього цвітіння. Очищення від цвітіння водойм та ставків впливає на збереження екосистеми цих же водойм.
Школярі планують продовжити свою роботу, щоб удосконалити систему радіокерування дронами. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.